Щороку Дніпро забезпечує оздоровленням своїх мешканців пільгових категорій, які з тих чи інших причин не отримали його за державний кошт. Учасники АТО з інвалідністю та члени сімей загиблих учасників АТО мають можливість оздоровитись самостійно, а потім отримати часткову компенсацію витрачених коштів від міста. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про часткову компенсацію за санаторно-курортне лікування учасникам АТО з інвалідністю та членам сімей загиблих, померлих учасників АТО. Порядок надання часткової грошової компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування, включаючи реабілітацію окремим категоріям громадян, затверджено рішенням виконкому Дніпровської міської ради номер п'ятсот дев'ять від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року зі змінами. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на це рішення. Які категорії осіб можуть отримати часткову компенсацію за самостійне оздоровлення від міста? Право на часткову компенсацію самостійного санаторно-курортного лікування мають особи з інвалідністю, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, члени сімей загиблих, померлих учасників антитерористичної операції. Це один із подружжя, який не одружився вдруге, батьки, усиновителі, неодружені повнолітні та неповнолітні діти зазначених осіб. Зверніть увагу, щоб мати право на компенсацію, потрібно бути зареєстрованим у місті Дніпрі. Що передбачає часткова компенсація за санаторно-курортне лікування? Компенсація вартості путівки здійснюється за самостійне санаторно-курортне лікування. Путівка до закладу має бути придбана за власні кошти заявника. До послуг санаторно-курортного лікування, що відшкодовуються, входять проживання, харчування та лікувальні процедури. Додаткові послуги і транспортні витрати оплачуються за рахунок власних коштів отримувачів оздоровлення. Який розмір компенсації та тривалість санаторно-курортного лікування? Максимальна сума, яку можуть компенсувати за самостійне санаторно-курортне лікування, становить десять тисяч чотириста сорок гривень без П Д В для учасників АТО з інвалідністю, одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень з П Д В для членів сімей загиблих померлих учасників АТО. Розрахунок компенсації відбувається, виходячи з фактично проведених у закладі днів та вартості одного ліжкодня. Проте така вартість не може перевищувати п'ятсот вісімдесят гривень за день для учасників АТО з інвалідністю, шістсот шістдесят шість гривень за день для членів сімей загиблих померлих учасників АТО.
Зверніть увагу, термін перебування на санаторно-курортному лікуванні не може перевищувати вісімнадцяти днів. Якщо разом із членом сім'ї загиблого, померлого учасника АТО на санаторно-курортному лікуванні перебувала дитина від п'яти до сімнадцяти років, розрахунок компенсації на дитину проводиться так само. Вартість одного ліжкодня не повинна бути більшою за чотириста вісімдесят гривень. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Як отримати компенсацію? Для отримання компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування необхідно зробити чотири кроки. Крок перший. Стати на облік для отримання компенсації в Управлінні соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради, вулиця Шевченка, одинадцять, телефон нуль шістдесят вісім дев'ятсот тринадцять сорок шість вісімдесят вісім. Контакти управління ми також прописали в описі до цього відео. Необхідні документи. Заява на ім'я міського голови для взяття на облік для отримання компенсації. Заява від батьків на ім'я міського голови для взяття на облік для отримання компенсації для неповнолітніх дітей. Паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про народження дитини, довідка про безпосередню участь в АТО, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, посвідчення члена сім'ї загиблого, померлого учасника АТО, довідка про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб. Усі документи подаються в копіях із пред'явленням оригіналу. Важливо, якщо учасники АТО з інвалідністю та члени сімей загиблих, померлих учасників АТО одержали в поточному році путівку за кошти державного, обласного бюджетів або бюджету Дніпровської міської територіальної громади, вони знімаються з обліку в департаменті. Крок другий. Придбати путівку до санаторно-курортного закладу власним коштом. Заклад повинен бути розміщений на підконтрольній українській владі території, мати чинну ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики, мати рівень акредитації вищої або першої категорії. Крок третій. Пройти санаторно-курортне лікування і гарненько відпочити. Крок четвертий. Повторно звернутися до управління соціального захисту протягом десяти робочих днів після приїзду із санаторно-курортного закладу та надати заяву на ім'я міського голови про отримання грошової компенсації, заяву від батьків на ім'я міського голови про отримання грошової компенсації для неповнолітніх дітей, заяву на ім'я директора Департаменту соціальної політики про перерахування коштів, документ, який підтверджує сплату повної вартості санаторно-курортної путівки, зворотній талон санаторно-курортної путівки або документ, який підтверджує проходження санаторно-курортного лікування, включаючи реабілітацію, довідку з навчального закладу про те, що дитина поточного року не оздоровлювалась та не відпочивала за бюджетний кошт, оформлену не раніше, ніж за п'ять днів до заїзду дитини до санаторно-курортного закладу.
Довідку лікувального закладу про те, що дитина поточного року не оздоровлювалась за бюджетний кошт, оформлену не раніше ніж за п'ять днів до заїзду дитини до санаторно-курортного закладу, довідку з банківської установи із зазначенням реквізитів або її копію, довідку з управління соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання про те, що заявник не отримував санаторно-курортне лікування, реабілітацію та компенсацію за невикористану путівку в поточному році. За давністю документ не повинен перевищувати місяця до дати подання документів, довідку про неотримання путівки з місця служби або роботи, довідку з місця роботи про непроходження реабілітації, довідку з центру зайнятості про перебування на обліку для непрацюючих осіб, окрім осіб пенсійного віку, довідку за формою О К п'ять або О К сім з управління пенсійного фонду для непрацюючих осіб. Заяву та документи на надання компенсації потрібно подати не пізніше тридцятого листопада поточного року. Що важливо знати і пам'ятати про послугу? Компенсація виплачується один раз на рік, протягом якого учасники АТО з інвалідністю та члени сімей загиблих померлих учасників АТО не отримували путівок до санаторно-курортних закладів за бюджетні кошти. Якщо особа має право на одержання двох і більше видів компенсацій, відповідно до законодавства, вона може обрати лише одну компенсацію. Компенсація виплачується за банківськими реквізитами заявника або через поштові відділення. Якщо поточного року батьки дитини або особи, які їх замінюють, вже отримували часткову грошову компенсацію вартості путівки за самостійне оздоровлення дитини, компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування не надається. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про всі послуги департаменту.